Про небезпечний перехід на перехресті вулиць Соборна та Пушкіна, що зажив собі смертельної слави, говорять всі – громадські активісти, поліція, транспортники.
На жаль, він розташований на спуску, і коли зверху від автовокзалу рухається тролейбус, який, повторюю, сам має масу біля дванадцяти тонн, а в ньому ще сто пасажирів, які складають близько десяти тонн. Тобто зупинити цю армаду двадцятитонну не завжди вдається. І, на жаль, вже в цьому році ми маємо кілька прикладів трагічних епізодів.
Однак поліція твердить, що цей перехід ще й неналежно упорядкований, світлофора немає, смугаста зебра стерлася.
Тобто відсутність дорожньої розмітки. Тобто розмітку, я розумію, не поставили світлофор, там тендер не відбувся, ще щось, але в даному випадку можливо було б нанести цю хоча б розмітку якусь тимчасову, там, можливо, не пластикову, так, так як там, я знаю, була пластикова. Дешевшу фарбою, але щоб так само і водії бачили, що там теж є пішохідний перехід.
Комунальники відсутність світлофора на аварійно-небезпечній ділянці пояснюють тим, що не вдалося провести тендер на його встановлення, або взагалі не було бажаючих, або не більше одного.
Якщо б за першим разом цей тендер відбувся, був би переможець, то я думаю, що ми на сьогоднішній день вже мали би світлофор в даному, на даному перехресті.
Міські активісти поширили в інтернеті власне бачення та вирішення цієї проблеми. Зокрема, пропонують змістити перехід через вулицю Пушкіна вглиб на два метри та трішки його підняти, а також влаштувати острівок безпеки, що не уможливить обгін та звузить смугу руху.
Більшість з Д Т П, які відбуваються в нашому місті, за допомогою правильної організації простору можна, якщо ну, не унеможливити, то принаймні полегшити наслідки, щоб е, менше гинуло людей або важко травмувалося.
Цього року острівків безпеки на перехресті Соборної та Пушкіна ніхто будувати не буде, резюмували комунальники. У них для цього немає ні часу, ні коштів. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».